З приводу опису війни і нашого шляху від Революції Гідності до широкомасштабного вторгнення, напевно, найкраще з цим може впоратися саме документальне кіно. Можливо, пам'ятаєте, маєте пам'ятати, у дві тисячі шістнадцятому році фільм Winter on Fire «Зима в вогні» номінувався на Оскар, війшов в шорт-лист, і творці цього, ну, без сумніву, дуже крутого документального фільму вчора мали прем'єру свого чергового творіння «Життя на межі». В столичному кінотеатрі «Жовтень» відбулася українська прем'єра цього фільму. І на зв'язку із студією Павло Пелешок, режисер і продюсер фільму. Павле, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Класно, насправді, що знайшли можливість презентувати, показати цей фільм. Давайте трошки розкажемо людям, нашим глядачам, як він створювався, за яких умов був старт і за яких умов ви дійшли от зараз кульмінації вже.
Ем, ну, якщо про саму ідею, вона виникла під час нашої подорожі в Лос-Анджелес в шістнадцятому році. І після повернення ми зрозуміли, що нам треба зробити фільм саме про повні події послідовні, які відбулися від тринадцятого року і до саме зараз. Ми звільнилися в кінці двадцятого року і почали працювати над фільмом майже два, два роки. Ось і ця історія саме про Україну і про кожного з нас. Для... І ми фокусувалися з концепцією подачі цієї інформації для західного глядача.
Пане режисере, відповідно, хотів би вас розпитати про делікатний момент. Зокрема, йдеться про фінансування. Ми розуміємо, що будь-які найкращі творчі плани без фінансування приречені. Як було в історії з вашою стрічкою?
Ну, цим питанням займався Юрко, мій побратим і продюсер фільму. Нам вдалося знайти приватні кошти. Це наші друзі, які працюють в сфері ай ті, це українські гроші, які за кордону. Тобто ми не, ми свідомо не шукали грантові гроші чи якісь гроші держави, чи інших країн-партнерів. Тобто цей фільм повністю фінансований українцями.
Як пройшла прем'єра вчора в кінотеатрі «Жовтень»? Чи багато людей було і які перші рефлексії?
Хтось колись сказав, якщо глядач аплодує, то це погане кіно. Тобто я, у мене немає такого досвіду, бо це мій дебют як режисера і продюсера фільму повного циклу від ідеї до завершення. Але після того, як тільки почалися титри фінальні, і люди аплодували до самого кінця. І, звісно, були і сльози, і радості, і люди виходили, виходили мовчки. Тобто вони переживали це кожен по-своєму, бо це фільм, по суті, і він стосується кожного з нас. У нас нема там імен героїв. Він так, ми так намагалися його побудувати, щоб людина не відволікалася на персоналі, а саме бачила себе за весь цей шлях вісім війни, вісім років війни. Мені здається, нам це вдалося.
Рівно перед війною ви вже були, перед широкомасштабним, вибачте, вторгненням, ви були на завершальних стадіях вже. Не знаю, чи все встигли відзняти, але е, чи зупинилися на цьому, чи все-таки велика війна внесла свої корективи і якісь її епізоди теж війшли до фільму?
На жаль, вона внесла свої корективи. Ми мали закінчити цей фільм двадцятого двадцять сьомого лютого. У нас фінальний picture lock, так, так це називається, коли фільм вже не, не чіпають на монтажі, його фарбують і накладають музику. Але після двадцять четвертого лютого наш монтажер Петро Цимбалов, він дев'ять днів провів в Ірпіні в підвалах з сім'єю. Він продовжував монтувати, бо щоб не з'їхати з глузду. Наша лінійний продюсер Антоніна Патраманська, в, в дом якої влучила ракета на Севастопольській площі. Ну, тобто, звісно, воно внесло корективи, і ми виправили кінцівку, ну, якби підкоригували. Ми не перемонтовували фільм, бо він був цілісним достатньо. Но ми зробили саме таку корекцію до фіналу, і вона, ну, дуже емоційна, але ми не спекулюємо, як кажуть, я обмежую спекуляціями насилля в фільмі, бо дуже важко показати, яке насильство за ці вісім років най- найжахливіше.
Угу.
Ось, і
Почекайте, а як же, як же торгівля емоціями, як же показати це все нашим, ну, можливо, нашим друзям за кордоном, передати всі жахи війни? Звісно, я зараз трошки іронізую, але насилля було дуже багато.
я розумію.
Як вам вдалося обійти ці гострі кути?
Розумієте, це гарне питання стосовно, коли ми почали монтувати Майдан, бо ми не могли розказати окупацію Криму і всі події далі без трішки нагадування, і тим паче західному глядачу, що відбувалося на Майдані. І коли ми дійшли до питання розстрілів Майдану, звісно, кожен розумів, що треба ж показати кадри самих розстрілів, падіння людей. Але я вирішив такого навпаки не робити, бо мені емоційно жахливіше дивитися на реакцію людей, які бачать смертя.
Угу.
І це воно працює найкраще, бо спочатку фільму показувати, вибачте, трупи і ще вісім років розказувати півтори години, то ти вже не сприймаєш насилля. Це такий є термін порнографія насилля. Коли насилля настільки багато, і твій мозок відключається, ти не сприймаєш ні біль, ні емоцію.
Mm.
Так, погоджуємось, надзвичайно істотний момент. Ну і вас, пане режисере, хотіли би розпитати ваша оцінка ситуації з Довженко-центром. Розуміємо, є інституція, є потужна інституція, і розуміємо, що наша країна перебуває у величезній потребі. Зокрема, маємо розвивати нашу, зокрема, і кінодокументалістику, щоб це не були поодинокі ті чи інші протуберанці. Має бути якась системніша робота. Як ви бачите вихід з ситуації з Довженко-центром?
Мене бентежить відверто ця ситуація. Я дуже здивований, що вона взагалі, і особливо зараз, їй є місце. І відсутня повна адекватна комунікація зі сторони держави. Я сподіваюся, що сама кіноспільнота і західний світ теж, саме творчий, він підключиться і, скажімо, коректно дотисне цю ситуацію настільки, що просто це зупинилося, це свавілля, бо це просто, особливо зараз, я підкреслюю, це не, ненормально. Мені це нагадало тринадцятий рік, на жаль. Оці, мене, це такий поганий дзвіночок.
Це історія про гроші, історія про кадрове самодурство чи намагання, так би мовити, готувати певний політичний собі, певну політичну структурку?
А це не виключає всі ці позиції. Кожен, кожна критерія.
Павле, наостанок, де дивитися «Життя на межі»? Де, де, де цей фільм взагалі демонструється і яка його подальша доля? Попередня ваша робота дісталася шорт-листа в, на Оскарі.
Зараз ми зосередились на міжнародних показах, поки закритих, для того, для того, щоб привабити дистриб'юторів. І ми, ми напевно, нам не вийде там займатися саме Оскаром. Справа в тому, що якщо фільм, він має пройти фестивальну історію для того, щоб десь перемогти і потрапити у лонглист Оскару. У нас немає на це часу. Звісно, це хотілося б, але ми маємо вже його показувати. У нас є запрошення і в Турцію, і в, і в Японію, і в Таїланд, і в, ну, в європейські країни, по, по всій Німеччині буде тур фільму. Тому а питання в тому, якщо фільм стане публічним, то якби зменшуються шанси просто потрапляння його на кінофестивальну історію.
Угу.
Ми спробуємо, але це не є нашою метою. Ми маємо вже розказувати про Україну, бо немає часу на це.
Дякуємо. Угу. Дякую вам, пане режисере.
Дякую.
Павло Пелешок, режисер, продюсер.
Дякую вам.
Так, фільм «Життя на межі» вже з'являється, так би мовити, є змога буде його подивитися. Це надзвичайно важлива історія.
Так, ще, ще трішки чекаємо, так, і буде в доступі.
Так.